Мене звати Світлана, я адміністратор простору «Посмішка». Зараз я вас запрошую в наш простір, я вам покажу, де у нас проходять заняття, розкажу, які проходять заняття, розкажу вам, як наші фахівці щодня працюють для того, щоб створити атмосферу добра, позитиву і довіри. Прошу. Тут ми проводимо реєстрацію наших гостей, ми розказуємо їм про наші заходи, які відбуваються в нашому просторі, проводимо трошки маленьку екскурсію. Ми завжди створюємо доброзичливу атмосферу. Це перші кроки для того, щоб побудувати довіру. Це в нас робоче місце кейс-менеджера. Тут вона приймає наших гостей і людей, яким потрібна якась допомога. Вона ретельно вивчає їх проблеми, допомагає їм їх вирішити, спрямовує до необхідних фахівців, структур. Також вона розробляє індивідуальний план і за потреби надає інформацію про психологічну та соціальну допомогу. Це наша основна зала, серце нашого простору. Тут у нас відбуваються всі заняття, творчі майстер-класи, заняття з психосоціальної підтримки, ігрові активності, перегляд фільму.
Від хлопців зі школи.
Чому ти не натовк їм носа?
Не знаю.
Іноді до нас приходить дуже багато дітей, але для того, щоб не залишити поза увагою жодну дитину, ми за допомогою цих мобільних ширм поділяємо наш простір на декілька зон. Наприклад, в цій зоні тут можуть діти грати, якісь рухливі активності або переглядати фільми.
Це щось особливе.
А тут, в цій зоні, малювати, ліпити, тобто займатися творчими заняттями. Коли ти бачиш очі дітей, які стурбовані, перший раз прийшли, і вони не мають ні знайомих, ні друзів, і потім на перших хвилинах або після першого заняття ти бачиш в їхніх очах вогник, це дійсно варте того, заради чого ми працюємо. Простір «Посмішка» – це не просто про ігри чи розваги, це про турботу, це про підтримку, це про те, що кожен і кожна розуміє, що тут завжди поруч можуть підтримати і можуть сказати правильні слова.